З вами завжди я ARTIK, звати мене Артем, друзі. Сьогодні у нас буде на обзорчику така гра під названням Shotgun. Дуже прикольна гра. <clears throat> Гра, друзяки, вибачайтеся, горло трошки щось болить. Сьогодні ми будемо дивитись на таку прикольну гру. Це гра, друзі, по <clears throat> мотивам, як ви зрозуміли, така рулетка, в якій ви повинні бачити, тут нова механіка додавалася, тут багато всього є. Яблука це прикольно, кайданки є. Ми тут будемо грати із такою, так скажімо, демоном. Як ви можете побачити, ось до він патрони були розкладені. І тут є холості патрони, і також, друзі, є хороші. Що в нас є? У нас є наручники, які ми можемо прикувати нашого суперника. І два хода відкриється нам, так скажемо, ми можемо два рази підряд. У нього в руки будуть зараз зв'язані. Також, друзі, багато чого тут є. Також, друзі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылочка на який завжди внизу під відео в описі, буду дуже вдячний. Ми погнали, друзі, починаємо грати гру. І ще хочу нагадати, що в телеграм-каналі ігри виходять раніше, ніж на ютубі, так що там все саме найкраще. Погнали. Так, беремо нашу бабахкалку і фігаримо. Бах, влупашили йому прям мозги, йому капздець, але він ще зараз не від... бачите, в наручниках. Гра оформлена добре. Ми можемо зараз... Я просто забувся, які там у нас кулі були. Чи зараз холоста йде, чи ні, ну давайте фіганемо. Опа! Все, бачите, зверху воно червоненьке, в нього життя віднімається. Зараз у нього наручники розірвуться. Я включаю звук. Бачите, він випиває. Все, це була... Зараз мене. О, холостий був, бачите? Тепер беремо його, лупашимо. Бляха, був холостий, блін, друзі. Не повезло. Зараз себе застрели. Ні, диви, холостий. Зараз він знову. Мене. Бачите. Зараз, друзі, буде, походу, ще одна. А ні, подождіть. Та я можу з'їсти, а можу ще поки що не їсти. На тобі, скотина. В нього вже два життя залишилося, але зараз буде оця скотиня. Оцьо. Ось це зараз може в нього випасти багато чого. О, ножик є. І яблуко. Зараз, друзі, вам покажу, що таке ножик робить. Бляха, у нього лупа є. Ота, ну знаєте, збільшувальне скло. За допомогою нього ти можеш дивитися, що які в тебе кулі є. Бачите, він зараз буде дивитися. Угу. Давай, давай. Дивіться, бачите? Він так обрізає. І так, друзі, постріл двойний виходить. Бачите, скотина що зробив. Але в нього немає життя, ми зараз можемо так само зробити. <clears throat> Якби в нас було збільшене скло. Да-да-да, давай, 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 тренди, тренди мені. Тобі кабзда все одно, друже. На того нарвався. Дивіться, у нас є кайданки, прикуємо його. Давай, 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 давай.
Скотина. Так, у нас є яблучко, ми його зараз з'їмо. Щоб життя поповнилось на один, скажімо, сердечко, беремо наш, обрізуємо нашу, скажімо, рушницю. І зараз буде тобі каблдець походу. Беремо нашу рушницю і стріляємо. Баба, все, ми виграли, друзі. Ми чисто виграли по-людськи. Він дебіл, що він хотів взагалі, дивіться, що ми отримуємо. вісімдесят відсотків. триста п'ятдесят чотири зірочки. Нафі... Нормально. Скажіть нормально, нормально. Бачите, що тут є. Гра реально класна. Можемо отримувати багато чого. Бачите, тут так коштує, щоб зайти, дев'ятсот зірочок. А у нас поки що нема. Давайте ще знову сюди зайдемо. На цьому, друзі, кінець. Якщо гра вам сподобалась, зайшла, з вас лайк, підписочка на телеграм, на ютубчик, коментар. Підтримуйте україномовний контент. А я, друзі, з вами прощаюся до завтра вже. До зустрічі, бережіть себе, своїх рідних. Пока-пока.